Багато можна говорити, але ми всі знаємо, що про нього, ми дуже давно його знаємо, що з дев'яносто першого року. Носков Юрій Григорович народився дванадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в місті Бердянськ Запорізької області. Юрій проживав з батьками та старшою сестрою, які його дуже любили. Після закінчення середньої школи Юрій поступив в театральну студію міста Бердянська, так як з самого дитинства проявлявся талант актора. На жаль, навчання в студії прийшлось залишити із-за нестачі коштів. Потім він закінчив кулінарне училище і працював поваром в ресторані в Бердянську. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Юрій приїхав в Київ і працював в тресті столових. Від треста він отримав кімнату в гуртожитку. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Юрій зустрівся з Ісусом Христом. Після компанії пастора із США Ліга заключив заповіт з Богом і став активним членом Третьої Київської громади церкви адвентистів сьомого дня. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Юрій поїхав на будівництво Заокської академії А С Д. Було дуже тяжко працювати на морозі, але з молитвою він витримав усі випробування. Багато хто із братів і сестер київських громад всієї України і навіть за кордоном пам'ятають, як Юрій Григорович читав вірші, співав у хорі та соло, приймав участь, участь в євангельських кампаніях, в місіонерському служінні. Він організовував домашні церкви, доглядав за хворими, був дружелюбним. Приймав активну участь в похоронному служінні. До нього часто звертались наші брати та сестри з інших київських громад, щоб він допоміг їм в організації похоронного служіння. Він це робив так якісно та швидко, де інші люди не могли вирішити різні питання. Влітку дві тисячі першого року Юрій зустрів свою майбутню дружину Ольгу, завдяки якій зустріч, завдяки цій зустрічі Оля прийняла Ісуса Христа у своє серце як особистого Спасителя. двадцятого січня дві тисячі другого року Юрій та Ольга повінчалися. Разом прожили двадцять два з половиною роки. шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року після тяжкої хвороби Носков Юрій Григорович спочив у Господі. Церква адвентистів сьомого дня висловлює щирі співчуття дружині Ользі, сестрі Євгенії і всім рідним та друзям. Він назавжди залишиться у нашій пам'яті як вірний син Господа.
Так, це дійсно, це все правда, і навіть можна дуже багато ще казати. Зараз скаже слово пастор.
Продовжуючи похоронне служіння, для утіхи усіх нас, для втіхи родичів, близьких і рідних, братів, сестер, давайте співаємо псалом «Вірний Спасителю мій».
Вірний.
Вірний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, даю, серце, любов і красу. В світі далеко я був, в грішній неправді я жив. Однак мене ти любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Однак мене ти любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Пісню про ласку твою.